Чи легко рієлтору пробитися зі своєю правдою? Та не дуже. Бо соцмережі – це ще півбіди, а ось конференції. Форум спілки фахівців з нерухомості України – сорок п'ять тисяч гривень. Національна конференція рієлторська за банер шістсот доларів. А якщо це вже рівень ка ве це парковий, то там від тисячі євро до трьох тисяч доларів. І це все лише за можливість сказати: люди, будьте уважні, не купіть біду. А що можна заробити на книзі? Ну точно не ті самі сорок п'ять тисяч. Зате душу вклала і написала так, щоб кожен, хто мріє про будинок, зміг зрозуміти, чи варто, де пастка і як не наступити на чужі граблі. Бо ця книга не про продаж, це про чесність, досвід і трошки здорового гумору. Бережіть себе.